Милі найкращі дорослі, забороніть війну, а я ранковими зорями прикрашу для вас весну і намалюю вам сонечко, що буде усім посміхатися, і більше не буду плакати, і більше не буду боятися.
А на білому світі нам багато не треба, щоб не гинули діти, просим мирного неба, щоб не плакала мати за своїми синами, щоб могло засіяти сонце волі над нами.
Україна – це мирна країна, працьовита співуча родина. Вона добра, мудра, сильна, Україна неподільна.
Іде війна, а я про щастя мрію, про мир, красу і людяність, тепло. Словами добрими я землю всю засію, щоб в душах сонечко цвіло.
Україна – це наша держава, квітуча, щаслива, хай буде на славу. Все буде добре, я це знаю. І перемоги я чекаю.
Ярослав.
Я маленька Україна, але виросту колись, аби мрії про велику у батьків моїх збулись, щоб без стяги жовто-сині розвівались навкруги, й мов роса б на сонці щезла всенькі неньки вороги.
Я хочу миру, щоб мій тато повернувся додому.